Я народная артистка Украины. Та-та-та-та-та.
И для тебя главное было, что ты была народной артисткой Украины. И тебя лишают этого статуса. Как ты это воспринимаешь?
Вот так.
Сьогодні вона мріє, аби на її могилі написали «Народна артистка Совєтського Союза». У зрадниці Повалій сьогодні конфісковують БМВ, майно в Україні та права на 9 пісень. Її син Денис Повалій, який чкурнув з України в Іспанію, сьогодні теж коментує конфіскацію майна. Люди, проти чого воюємо? Ставить таке риторичне питання Денис з Іспанії. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про стягнення на користь держави активів, що належать співачці-зрадниці Таїсії Повалій, яка підтримує путінський режим та війну в Україні. В путіністки конфіскували майно в Україні, авто та права на пісні. Вона до цього рішення, вочевидь, морально готувалася, адже в останньому інтерв'ю казала про шубки, гроші та майно, яке не встигла прихопити з собою у Москву.
Что сейчас с домом?
Не знаю, у меня нет связи ни с кем.
В свое время они заблокировали все твои карты, ввели санкции. Хоть что-то успела оттуда вывезти?
У меня ничего нет. Ничего нет.
Що притаманно для російських ЗМІ, що там брехати можна всюди і багато.
Ничего не успела вывезти. А если они придут ко мне домой, у меня очень много моих дисков. Да, у меня много концертных платьев красивых. У меня много есть шуб, да. Да.
А ще є авто марки BMW, 7 земельних ділянок у Київській області, житловий будинок та домоволодіння. Відтак у зрадниці конфісковують на користь держави її рухоме та нерухоме майно.
Выбор сейчас у меня нарядов не такой большой. Поэтому сегодня это, завтра это, потом поменяю плащик другой, платьечко это, с этим одену. Главное, что у меня сережки одни и те же, мои эти украшения я могу все время одеть под любое платье.
То есть у тебя там остался огромный гардероб для твоих костюмов?
Ты даже себе не представляешь.
Я могу себе представить.
Там даже не один огромный гардероб. Но иногда вспоминаю, ух, как бы это сейчас бы я одела.
Как у женщины.
Думаю, ну ничего, оно меня дождется, я приеду.
А народную любовь смогли они у тебя забрать?
Да, поэтому, конечно. Ну, проверим. Давай поедем в Киев, потом проверим.
А ты хотела бы туда вернуться после всего, когда все закончится?
Я хочу сделать концерт в Киеве. Я хочу.
А на Донбассе, Донецке?
Ну, естественно.
Поки Повалій мріє про концерти в Києві та на Донбасі, Вищий антикорупційний суд також сьогодні позбавляє її прав до 9 її пісень. А саме «Обниму тебя», «Любить, понимать и слушать», «Ангелы-хранители», «Назавжди», «Просто я хочу», «Бусинки любви», «Больше, чем близко», Я лечу вдаль с тобою синюю, доброе утро. Тільки цікаво мені, для чого російські пісні конфісковувати Україні. Та найби вже мало, найби вже, як то кажуть, там ними. <laughs> Також було конфісковано у Повалій 4 пристрої для відстрілу набоїв. Сама зрадниця поки ще не коментувала рішення суду, однак її син не оминув майна. Ну, вочевидь, планував повернутися в Київ і жити в будинку та на земельних ділянках щось будувати і так заробляти. Отже, Денис Повалій сьогодні обурюється рішенням Вищого антикорупційного суду. Син скандальної виконавиці вважає, не можна за позицію конфісковувати майно, хоч воно й викликає обурення. Щоправда, він упускає те, що його мама публічно підтримує захоплення України країною-терористкою та вбивство українців. Також Повалій, який перебуває в Європі, додав, що в будинку, який конфіскували, взагалі-то живуть інші люди, які не поділяють позицію скандальної співачки. От готувалися вже, мабуть, до цього. Ну, на цьому обурення Дениса не закінчилося. Він порівняв рішення суду щодо конфіскації майна з радянськими методами і додав, що не за тих корупціонерів взялися. У нас є 5 днів, щоб подати апеляцію. Це такий натяк, щоб усі сиділи і мовчали? Невже лише за позицію людину можуть позбавити усього? Розумію, що вона викликає обурення у багатьох, але, по-перше, її не розділяють усі мешканці будинку, які зібралися віджати. По-друге, можливо, все ж трохи не там шукають справжніх корупціонерів. І як можна одночасно боротися із радянською символікою і діяти такими совковими методами? Проти чого тоді воюємо? У мене тільки запитання і жодної відповіді. Обурився Повалій.
Хочу, чтобы мы снова стали дружить. У меня там вот это моя самая главная задача.
Сам Денис Повалій перебуває в Європі. Спочатку Денис відхрещувався від позиції скандальної мами та заявляв, не поділяє її думок. Однак згодом почав видавати маячню про війну в Україні і виправдовувати окупантів.
Что бы ты хотела, чтобы написали на твоей гробовой доске?
Я поняла вопрос. <laughs> Народная артистка Советского Союза Таисия Повалий. Я тогда была Гиревец, но неважно.